Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі ми маємо ось таку Mazda C X п'ять. Це у нас дев'ятнадцятий рік, двигун два і п'ять, автомат, повний привід. А, пробігу у нас майже сімдесят тисяч кілометрів в такому сірому кольорі. У комплектації присутні у нас передні парктроніки, умивайки фар, звичайно ж лінзована оптика, дистронік. Ось, безключовий доступ також присутній по автомобілю. Так, покажу вам спочатку багажник. У нас на електроприводі. Ось так він відкривається. Ось такий у нас багажник. Присутня, звичайно ж, друга підлога, запаска, домкрат, ключ. Все на місці. Так. Задній ряд складається, виходить рівна підлога. Ось, закриваємо багажник. Присутня у нас камера заднього огляду, ось вона. Так. Давайте покажу задній ряд. Ось такий салон комбінований, шкіра Алькантара. Досить він такий комфортний, зручний. Ззаді також присутній у нас підлокітник. Ось, з підстаканниками. Так. Ось така карта. Звичайно ж, усі склопідйомники автоматичні. Музика BOSE. Присутній контроль мертвих зон. Регулювання дзеркал, ну, це само собою. Утримання в полосі, відключення стабілізації, автосвітло, автодощ, кнопка, ось дистронік регулювання. Так, ну і круїзу. Ось така у нас шайба мультимедії, електроручник, переключення режиму їзди, тобто спорт, комфорт, еко. Так, важіль К П П, клімат наш двохзонний, давайте заведемо, щоб він засвітився. Секунду. Ось. Нажали на кнопку, то завелось. По автомобілю взагалі немає ніяких помилок. Зараз, секунду. Ось. А, взагалі немає ніяких помилок. Ось наш пробіг майже сімдесят тисяч. Так, давайте включу світло. Ось. Клімат наш двохзонний, є підігрів передніх сидінь. Ну і відповідно налаштування тут клімату. Тобто температура більше-менше, кондиціонер, як в звичайному автомобілі. Присутня у нас камера заднього огляду. Ось так. Також присутній у нас CarPlay в автомобілі. Зараз вам покажу. Так. Ось тут він у нас CarPlay і Android Auto. Ось. Так, давайте попробуємо на ній переїхати. Так, поїхали. Так.
два і п'ять, повний привід, машина прохідна, тобто вона не ви їздите ось таку погоду, ви не боїтесь, що ви кудись там не виїдете, що ви десь застрягнете. Ось. Двигунчик два і п'ять, Skyactiv, надійний, досить таки економний, як на два і п'ять. Так, зараз тут фура повертає, ось. По салону взагалі немає зауважень, тобто сідушки ніде не потерті, не потріскані, так само дверні карти. Ось ця шкіра наша на торпеді, на картах в ідеальному стані. Підлокітник також. Ну, тобто, дійсно, автомобіль, ну, пробіг сімдесят тисяч, але виглядає він як новий. Так. Виїжджаємо. Машина їде дуже бадьоро. Двигуна цілком хватає, ось загорівся контроль мертвих зон. Також тут у нас є динаміки на стійках, BOSE також. Акустика в машині дуже така чудова, хватає басиста, ну, голосно грає. Ось. Так, давайте запаркуємось. Ще раз покажу камеру заднього огляду. Так. Ось. І паркуємось. Ось так. Тому, друзі, кого зацікавила дана Mazda C X п'ять, маємо ще червону ось таку Mazda вісімнадцятого року. Е, компанія Хапай Авто. Продати ми вам можемо як за готівку, так і в лізинг. Звертайтесь, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня!